Всім привіт! З вами neostudy vlogs.
Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші на Кіпрі.
Гроші відіграють важливу роль у житті та розвитку суспільства і відносяться до найдавніших явищ, створених людьми. Сучасна економіка, як і державна, так і персональна, нерозривно з ними пов'язана. Тому вивченню історії та особливості такого поняття, як гроші, приділяють дуже багато уваги.
Гроші — спеціальний товар, який служить для вираження цінності інших товарів та послуг, є носієм купівельної спроможності та приймається у якості оплати. Отож, поговоримо про гроші на Кіпрі. До 31 грудня 2007 року на острові перебігала в обігу така валюта, як кіпрський фунт.
Кіпрський фунт – це колишня валюта Республіки Кіпр. А вже 1 січня 2008 року Республіка Кіпр увійшла в єврозону і тим самим ввела євро як свою офіційну валюту, замінивши кіпрський фунт. Таким чином, банкноти та монети євро стали законним платіжним засобом країни, а кіпрський фунт з 1 лютого 2008 року перестав бути законним платіжним засобом. Банкноти євро однакові у всіх країнах єврозони.
Монет одна сторона є спільною для всіх країн Єврозони, а інша сторона національна із специфічним дизайном кожної країни, яка випускає такі монети. Як і банкноти, монети євро можуть ходити по всіх країнах Єврозони, незалежно від країни видачі.
Цікаво, у самопроголошеній Турецькій Республіці Північного Кіпру в обігу продовжує залишатися турецька ліра. З вами були
Огризюк Івана,
Пащенко Софія.
Побачимось в наступних відео.